Послухай, я відверну увагу, а ти готуй капсули.
Слухаюся, сер.
Уже вигадали план, як упіймати цього десептикона, бо я... Ой. Вибачте.
А!
Спробую відрізати йому шлях.
А! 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 Лейтенанте! Мене збили.
Стронгарм! Стронгарм! Поранена?
Лише моя гордість, сер. Стережіться, він
Погані новини, друже. Я цього чекав і готовий до будь-якого...
Бамблбі, Сайдсвайп, Стронгарм, Фіксит, Грімлок, Оптімус Прайм. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Дай-но вгадаю, ти йшов у гості до бабусі. Аж досі хитає. Іноді й така малеча може завдати клопоту. Якби мене запросили на нараду зі стратегії, я б підказав вам, як його краще схопити. Ай, вибач, друже, ми не мали часу чекати. І йшлося не про стратегію. Ми просто планували напад. Думаєте, мені бракує клепки для стратегії? І планування? І стратегії? Ми думаємо, ти...
дуже тямущий.
Обережно, Расселе, це гроші на коледж,
Гроші на коледж поміж ржавих тостерів?
які випустили під час дефіциту алюмінію в 43-му. Через кілька років за них дадуть силу грошви, якщо будуть у гарному стані.
А? Я спробую вступити на бюджет.
Ох.
У школу клоунів. Ти чого такий злий?
Стронгарм і Бамблбі вважають мене не дуже розумним.
Вони ж цього не сказали? Сказали?
Ні, але подумали. Стронгарм вічно хизується тим, що закінчила поліцейську академію. Ха! Якби я там учився, я б теж був класним, класнішим.
Потрапити в академію не так зросту, тосту, просто. Вступний іспит дуже складний. Я дістав копію всіх запитань у трюмі Алкемора.
Справді?
Так. А що?
Навіть якщо я туди не потраплю, я доведу усім, що розуму мені не позичати.
У мене буде струс механізмів. Точно хочеш, щоб я завантажив всі дані для іспиту тобі у мозок?
Точно, точно!
Ну, добре. Шкоди не буде. Мабуть.
<laughs> Лоскотно.
Готово. Можеш почати тест, коли... Грімлок?
Запитання перше. Закінчіть речення. Найкоротша відстань між двома точками – це... Ясно. Найкоротша відстань між двома точками стає коротшою, коли біжиш. Бабум!
Думаю, правильна відповідь – пряма лінія.
Ох, може, я і справді не дуже розумний.
Не намовляй на себе. Це лише перше запитання.
Більшість кандидатів готуються до іспиту місяцями, Грімлок. Я можу завантажити посібник тобі у пам'ять. Вивчиш усе гарненько, спробуєш іще раз.
Завантажуй!
Ай! Один посібник уже
Раселе, Фіксит, ви потрібні мені біля капсул.
Біжимо, лейтенанте.
Ми зараз повернемося, Грім.
О, але я вже готовий.
Грімлок, ти там живий?
Ух. Думаю, мій стан найкраще охарактеризує термін «оптимальний». Термін «оптимальний»? Це говорить не Грім. Знаю, це здається малоймовірним. Та після нещодавнього поєдинку з Торпором я пересвідчився, що ви із кадетом Стронгарм вважаєте мене інтелектуально нижчим за вас.
Грім, припини, ми б такого не сказали. Вголос.
Наразі я вдосконалив свій інтелект за допомогою інформаційних циліндрів Алкемора.
Циліндр абсолютно порожній. Мабуть, тепер весь його вміст у Грімлока в голові, але у циліндрі було 3,5 йотабайти інформації, а це в кілька тисяч разів більше за загальнолюдські знання.
Ого! Грім, тепер ти найрозумніший бот у світі.
Це велика кількість інформації. Скажи, ти добре почуваєшся? Немає жодних сумнівів. Однак, згідно з новітніми медичними дослідженнями, у нейронних каналах мого мозку скоро почнуться процеси дезінтеграції, з'являться мігрені, потім мене паралізує, і зрештою я стану абсолютно нерухомим. О, ні.
Грім, що?
От лихо.
Грім, ми зовсім не хотіли тебе.
Ми б ніколи... Ні-ні, запевняю, я зла не тримаю. Зрештою, це сталося через мою власну нерозважливість. Схожа ситуація була якось з моїм другом. Ми просто випустили надлишок даних із його мозку у повітря. Зі мною ефект може бути протилежний, адже структура мозку автоботів і диноботів кардинально відрізняється.
Але поки що кращого плану немає. Фіксит, можна знайти інший спосіб вилучити дані з Грімлока, поки йому не стало гірше.
Що ж, можливо, позитрон, адеколон. В лабораторії експериментального дослідження енергії зафіксований десептикон. Підключаюсь до камер зовнішньої безпеки. Пошук відповідностей у базі даних в'язнів. Наш утікач Сімакор, вчений практик, був ув'язнений з двома мініконами, аксіомою і теоремою. Сімакор геній, але дуже вибуховий. Через останній невдалий експеримент зірвав злість на своїх колегах жорстоко.
Ми зі Стронгарм у лабораторію. Бамблбі, я не почув свого імені серед учасників місії. Послухай, під час операції тобі може стати гірше. Не хотів би стверджувати очевидне, та якщо я лишуся тут, даю 70%, що ви зазнаєте фіаско, і 54%, що це буде принизливе фіаско. Немає часу сваритися. Зібралися і помчали.
Оце й уся будівля? Напевно, більша частина цієї споруди під землею. Вона складається з циліндричних тунелів, діаметр яких 2,5 кілометри. Мігрень незначна. Уже й зникла. У нас обмаль часу.
Зараз спробую відчинити двері.
Існує 90 тисяч ймовірних комбінацій, та лише 6 з них можуть підійти нам.
Думаю, ми знайшли спосіб повернути нашого Грімлока. Прямуємо до вас.
Ми на місці. Відбій.
Що десептикон може тут шукати?
За моєю гіпотезою, Сімакор шукає вторинну схему керування, що забезпечує роботу генератора променя прискорювача, який розбиває атоми. Потенційно ця схема ідентична реле, що використовується на кораблях Кібертрона для польотів у космосі.
Які надзвичайні дедуктивні здібності, як для динобота.
Найкраще рішення для тебе здатися. Віддай схему і спокійно підійди.
Стронгарм, не думаю, що Сімакор не...
Здається, ні. Але дякую, що підійшли ближче.
Гарний кут атаки, Аксіомо.
Я летів за тобою, Теоремо.
Урозтіч! Перепрошую.
Грімлок, іди і вріж одному з них.
Клоун, не вмієш битися. Я думав, диноботи славляться силою і жорстокістю.
Моє бачення ідентичне.
Повернусь до тебе, коли усуну справжні загрози. Схема керування?
Ані руш!
Ах.
Швидше, у того не зграби моя схема керування.
Я безліч разів бився навкулачки. Чому ж не зміг здолати цього десептикона? Положення тіла давало мені змогу здійснити 14 атак, але я не перевірив ефективність жодної з них. Перенесення даних змінило мої інстинктивні бойові рефлекси. Уа!
Проріжте ці двері.
Неточна насічка.
Тобі видніше.
Шанси на успіх невисокі. Тепер вищі. Га?
О, віддаси те, що мені потрібно. Ха-ха-ха. Бо я маю те, що потрібно тобі.
Треба сховати мікросхему і допомогти Бамблбі і Стронгарм, але як? Несподіваний напад? Легко передбачити. Таємна пастка? Забракне часу. Думай. Думай, боте. Ні. Годі міркувань. Вибери якийсь варіант і дій.
Увага, диноботе, визирни з вікна оглядового приміщення. Зараз я запускатиму прискорювач частинок. Віддай мені схему, інакше, коли промінь повністю зарядиться, високоенергетичні електрони рознесуть твоїх друзів на мікрочастинки.
Увага! Прискорювач частинок запуститься за 10 хвилин.
О, обережно, професоре.
Дякую, докторе, очевидність.
Незграба. Аксіомо, теоремо, раджу повернутись до мене, якщо не хочете розлетітись на атоми разом з тими автоботами.
Не можу ворухнутися і трансформуватися.
Ми прикуті до активованого електромагніта.
А цей звук – прискорювач частинок.
І він зараз вистрілить у нас. Грімлок! Витягни нас! Я вас не чую. Хто там?
Расел, а ще тато і Фіксит. Ми принесли для тебе ліки.
Ох. Наші побратими у підступній пастці до фатального кінця лічені хвилини. Застосуйте свої ліки якнайшвидше.
Але ми не гарантуємо.
Швидко!
Грім, ти... Це ти?
А хто ж іще? Але чому я не рухаюсь?
Мабуть, я помилився в розрахунках. Це рухливо, мінливо, жахливо.
Грім не зовсім нерухомий.
Отже, це тимчасово. За кілька хвилин рухливість повернеться.
Але Бі і Стронгарм не можуть чекати.
Навряд чи я зараз допоможу.
Тоді виграй інтелектуальний бій.
Прискорювач частинок запуститься за 5 хвилин.
Думай, диноботе, друзі або схема. Невже так важко вибрати?
Сімакор, якщо хочеш виграти приз, маєш дещо довести. Заходь в оглядове приміщення. Перевіримо твій суперінтелект.
Жодних зволікань. Віддай схему керування.
Ще один крок вискочню, і я її розтрощу.
Чого тобі, тупа залізяко?
Влаштуймо поєдинок.
Влаштуймо поєдинок. Пропоную інтелектуальний. Якщо виграю я, ти відпустиш моїх друзів, а я віддам тобі схему. А якщо ти...
Я заб'ю тебе до смерті і видеру схему з твоїх скрючених пальців.
Я хотів сказати, забереш її, та нехай.
Ти ж розумієш, що у мене немає рівних у цих змаганнях.
Тоді не матимеш проблеми з відповіддю на оце запитання.
О, ні. Ти мене викликав. Перше запитання моє. Якщо на Кібертроні потяг вирушить із Кеон-Сіті на схід зі швидкістю 1000 механометрів за орбітальний цикл, а інший потяг з Ньюон-Сіті на захід зі швидкістю 63,6, якій точці зустрінуться?
Ха. І це твоє складне запитання? Ха.
Ми маємо казати хоч щось.
Будь-що.
Я над цим працюю.
Може, запропонуєш варіанти відповіді? Хе.
Прискорювач частинок запуститься за 2 хвилини.
63,6 має 2.
Стривай, я знаю. Підступне запитання. Андербайт зруйнував Ньюон-Сіті. Там більше немає монорейки. Бабум!
Що ж, технічно це правильно.
Ура!
Ура!
Ха-ха!
Добре, питай, що хотів, бо твої друзі там нудьгують.
О, я зараз запитаю. Запитання, <laughs> хо-хо-хо, яке я зараз поставлю. О, <laughs> о.
Прискорювач запуститься за 30 секунд.
Фіксит, підкажи Гріму запитання.
Не тисніть так на мене. Яке запитання?
Що це червоний, чорний і синій?
Що це червоний і... <laughs> Ясно. Це такий жарт. Ти знову з мене кепкуєш, тож...
Гарматне ядро!
Так! Ха-ха!
Твоя сила повернулася дуже вчасно, друже.
10, 9,
Як туди потрапити?
Яка різниця? Часу немає.
Буде, якщо скоротити відстань між двома точками. Ура!
2, 1.
То що? Тепер братимете мене на наради? Ах, Сімакор та його друзі гарненько запаковані у капсули.
Грімлок, ти був дивовижний. Здолав десептикона і не просто силою, а й хитрощами.
Що ж тут дивного? Я ідеальне поєднання розуму та сили. До речі, Фіксит, той посібник, що у тебе?
Я винайшов спосіб перенести усі дані на планшет, а потім встановив конфігурацію для тебе.
Дякую. Усе ретельно вивчу, а потім легко складу іспит. Скажіть, а з картинками немає?